Вас вітає Ірина Кононова, яка має ще кілька прізвиськ. Але зараз я хочу розповісти про те, що йдучи руківкою від села до, до села, маю важливе повідомлення. Я іще Десять інших моїх колежанок, які дотичні до громадської організації Немирівська спілка творчих ініціатив, вирішили, що настав час збирати жіночі історії. Але не просто збирати жіночі історії, а так допомагати жінкам розповісти свою історію, щоб вона була зрозумілою іншим і не тільки жінкам. Мужики розуміють одна одну, незважаючи не на всі наші емоційні нюанси. Але чиновникам бізнесу, ну і самим жінкам, тому що ми і, і не знаємо, де ж, де ж там є, часом розповідаємо історії. Така частина, яка допоможе цю історію виклику. Перетворити на історію перемоги. Ми скаржимось, ми нарікаємо, ми плачемо, але в кожній ситуації є така, така можливість перетворити її на перемогу. Ось для цього ми створили поки що пілотний канал студію. З жіночими історіями я поки закінчу, а далі буде.